Коли волонтери, добровольці від малого до старого збирають гроші, щоб фінансувати армію, фінансувати оборону, підтримувати рідну країну, аморально в цей час президенту і найвищим посадовцям країни ховати гроші і не платити податків, аморально обкрадати Україну, аморально визискувати рідну країну. Хтось із відомих казав, для того, щоб грабувати народ, не треба великого розуму. Треба просто не мати совісті. Оті, хто сьогодні при владі, вони не мають совісті. Вони не мають моралі, вони не мають совісті, і ці люди не мають права бути при владі. Тому що вони грабують країну замість того, щоб її відбудовувати, замість того, щоб її розвивати, і замість того, щоб успішну, сильну, модерну Україну передати нашим дітям і нашим онукам. Саме тому фракція Радикальної партії в парламенті, саме тому Радикальна партія, як парламентська, всеукраїнська політична сила, ми є в опозиції до нинішнього курсу. Ми пропонуємо суспільству, громадянам альтернативу. Наш економічний курс передбачає ліквідацію безробіття, підвищення заробітних плат і пенсій, захист українських пенсіонерів. Хочу привітати всіх. Учора нарешті парламент прийняв рішення, за яке ми багато й довго боролись, скасували оподаткування пенсій як для працюючих, так і непрацюючих пенсіонерів, обмеживши 10 тисячами гривень. Парламент також учора підтримав мою поправку, яка передбачає, що всі пенсії понад 10 тисяч гривень оподатковуються за ставкою 80%. Тому що більше 10 тисяч гривень, як правило, отримують колишні депутати, судді, прокурори, міністри і президенти. Вони не мають морального права отримувати такі гроші за те, що вони розвалили країну. Понамальовували собі пенсії по 50, по 70 тисяч гривень у місяць, а простий роботяга, який на тракторі все життя пропрацював, чи в свинарнику, чи біля шкільної парти, чи лікарем, чи металургом, чи шахтарем, чи будівельником, чи чорнобилець, отримують копійчані пенсії. Тому все, що більше 10 тисяч, оподатковується. Хай платять, вони не мають права отримувати ці пенсії. А до 10 тисяч, як правило, більшість людей такі пенсії отримують. Це лише один крок до відновлення соціальної справедливості. Насправді таких кроків треба зробити ще дуже багато. Ми зараз боремося в парламенті, щоб подолати вето президента на закон, який був прийнятий, наш закон, який дає право українським жінкам у 55 років виходити на пенсію, коли в них є 30 років трудового стажу. І ми зробимо все, щоб цей закон прийняти.